Всім доброго ранку. Понеділок, 10 ранку, і п'ятий понеділок поспіль я є в ефірі. Це прикольно, <laughs> мені вже подобається, чого виходжу. 52 понеділка, книжку пам'ятаєте, і згідно цієї книжки ми з вами проходимо кожен понеділок нове якесь завдання. Задля того, щоб, знаєте, не просто так починати своє життя з понеділка, а з якимось маленьким завданням. І, знаєш, якщо хоч трошечки ти зміниш свій кут зору, то вже точно щось в твоєму житті зміниться. Тому сьогодні у нас п'ятий понеділок, і сьогодні тема по книжці, знаєте яка? Це підсумки. Тобто ми пройшли 4 тижні, і, як правило, знаєте, там за перший місяць, за січень, да? Січень. За січень місяць багато хто зливається з тих планів, які собі понаставив протягом року. Ну, тому що я пам'ятаю і знаю, і я теж така була, коли, знаєш, це 31-го там собі понаписував цілу кучу. Ну, першого ще ти спиш, а другого починається там спортзал, бігати, медитація, тра-та-та-та-та, і цілий день ти зайнятий. І це класно і круто, але, на жаль, просто ненадовго, бо тоді мозок каже, хазяїн трошки з ума сошов, <laughs> і треба щось робити. І він тебе відключає. І потім ти себе просто знаходиш через деякий час, наприклад, на кухні, <laughs> у холодильнику, їсиш те, що собі обіцяв не їсти, робиш те, що обіцяв не робити. І це дуже прикольно. Насправді, тема сьогоднішнього, да, етеру – це підводимо підсумки, да? Тобто, чи задоволені ви взагалі тими результатами, які ви маєте протягом цього місяця? От у вас є мета, ви її визначили для себе. Що саме ви зробили, як саме ви рухались до цієї мети і чи задоволені ви тими проміжними результатами, які у вас є? Дуже важливо оцінювати, де ти є кожну ту ж хвилину, ну, принаймні якийсь період свого часу, оцінювати, де ти є, куди ти йдеш і що тобі робити. Розумієте, для мене ці 4 ефіри і цей місяць були дуже корисними і дуже класними. Поясню чому. По-перше, ну, я не злилася. По-друге, я помітила дуже круту штуку за собою. Я ставлю мету, я така ділова баришня, поставила мету, якийсь час там іду-іду і забула. Але завдяки саме цим понеділкам, я кожного понеділка така, так, де я, що я, куди я. І я дуже часто себе прям відловлювала на тому, що я не сконцентрована на своїй меті.
І я не кажу про те, що поставив мету, і ти таки закачуєш рукава і пашеш, пашеш, пашеш. Ну, знаєте, можна і так. Так теж можна дійти до своєї поставленої мети. Ну, тільки питання в тому, як саме ти будеш почуватися, коли ти досягнеш цієї мети. Ну, да, тобі буде легше, це 100%. Але чи такою ціною? Я так раніше робила і, скоріше всього, так буду робити ще й в майбутньому. Це дивлячись, яка мета, для чого це. Але в цілому моя стратегія заключається в іншому. Поставив мету і не то, щоб забув, а контролюю. Ну, я контролюю просто, чи рухаюсь я до мети, чи є я на шляху до реалізації своєї мети. Я не контролюю процеси, які відбуваються, бо іноді і частіше всього в моєму житті відбуваються такі події, про які я навіть не могла запланувати, прописати, бо я навіть не могла про це подумати. А коли вони відбуваються, я така: о, а це прикольно. І повірте, коли в тебе є твоя істинна мета, і ти сконцентрований на ній, то весь всесвіт, як пазлики, починають просто складати тобі таку картинку задля того, щоб ти її досяг. Ну, ні в кого в цьому житті немає мети навколишнього світу, навколишніх людей, щоб ти не досяг своєї мети. Ну, насправді, якщо ти досягнеш своєї мети, це буде класно тобі, твому оточенню, всім, хто навколо, і від цього тільки виграють люди. Ну, знову ж таки, дивлячись, яка твоя мета. Так ось, будь ласка, зараз, ті, хто зі мною разом проходять цей марафон, подумай, що ти зробив протягом цього місяця, чого ти досяг, що нового ти зробив, і чи задоволений ти взагалі тими результатами, які ти маєш. Бо я, наприклад, дуже задоволена. По-перше, я виходжу в Інстаграмі в прямі ефіри, чого я взагалі ніколи в своєму житті не робила. І чесно, <laughs> коли я думала, що мені треба буде це зробити, мені легше було впасти, притворитись мертвою і сказати: не трогайте мене. Але завдяки цьому марафону я зробила крок. І ви знаєте, тут прикольно, мені подобається. Я вже чекаю ці понеділки. Іноді думаю, чого я тільки понеділками себе обмежую, але то вже інше питання. От. І стосовно мети. Тут є така ще штука. Подивися, чи дійсно твоя мета відповідає твоїм внутрішнім цінностям. Ну дивись, тільки не тим внутрішнім цінностям, які ти думаєш, що вони в тебе є. Можливо, вони співпадають дійсно з твоїми внутрішніми цінностями, а можливо, це саме не так.
Розумієте? Бо частіше всього люди ставлять собі мету, ну яку? Якусь матеріальну, те, що можна взяти, те, що можна відчути, те, що можна прямо от взяв і сказав: о, я досяг, я молодець. І там машина, квартира, да, чи, ну я не знаю, про що ти мрієш, але от саме таке матеріальне. І частіше всього людина зливається і не досягає мети тільки через те, що саме та мета, яку він поставив, вона не співзвучна, не співпадає з внутрішніми цінностями. Розумієш? Бо, наприклад, коли моя внутрішня цінність – це там, безпека, ну, до речі, про безпеку там теж такі інтересні моменти, цікаві моменти, але то подорожувати самостійно навряд чи я буду. І якщо я ставлю собі мету подорож самостійно, то дивись, можна до неї дійти, але питання, якою ціною. От. В мене довгий час, і наразі воно ще є. Моя внутрішня цінність – це свобода. Свобода, де б я не була, що б я не робила. Тобто свобода в усьому. І друга цінність – це розвиток. Ну, тобто, <laughs> дивись, розкриваю тобі секрет. Мене можна підловити на свободу і на розвиток. Якщо десь там я побачу для себе свободу і розвиток, то я там буду. Бо ці дві цілі, ці дві цінності для мене дуже-дуже важливі. І, в принципі, я собі і мету в житті вже ставлю через призму цих своїх цінностей. І дуже важливо розуміти себе. І дивись, прикольно, ми знову повертаємось до себе. Тобто ми наче ставимо ціль в зовнішньому світі, але повертаємось до себе. Бо ми можемо поставити чужу ціль, але важливо поставити саме твою, задля того, щоб ти, коли дійшов, ти, ну, нарешті вже відчув це, знаєш, задоволення. От. І можна гребсти, ще раз повторюю, можна гребсти, можна взяти себе в тіски, можна отак от прям робити і робити і робити, і дійти до тієї мети. Тільки питання, якою ціною. Ну, я, наприклад, за те, щоб легко, на лайті і граючись. Бо, до речі, ну, по моєму переконанню, гра – це така гра, <laughs> життя – це така гра, в яку дуже прикольно грати. Ну, насправді. І ти знаєш, що ніхто тобі не може завадити грати саме твою гру в твоєму житті. От просто, якщо, наприклад, ти думаєш, що ти щось не можеш, ти просто сядь і задай собі питання, а хто тобі заважає? А що ти саме не можеш? І хто тобі саме є, ну, знаєш, оцією завадою до реалізації того, чого ти бажаєш? І якщо так подумати, то, скоріше всього, прийдеш до висновку, що ніхто.
От чесно. Я коли там, ну, подорожі, ви ж знаєте, да, я люблю подорожувати, і коли я страдала, що я не можу подорожувати, я просто собі задала питання, а чого я не можу подорожувати? Ну, бо треба купити квиток <laughs> або там тур, сісти і поїхати. А хто мені заважає? Ну, то я сама собі заважаю. А в чому тоді питання? Чого я жаліюся на цей світ, чого я злюсь на цей світ, що і в мене не виходить подорожувати? І це стосується кожної сфери твого життя, навіть фінансів, да? То, за чим люди так багато ходять, бігають і є в них прям метою фінанси, задай собі питання, ти хочеш більше грошей? Ну добре, ну, знаєш, грошей в цьому світі достатньо, більше, ніж тобі потрібно. Питання тільки, чого ці гроші не у тебе, так? І якщо хочеш більше грошей, то знову ж таки ми повертаємось. Твоя ціль має співпадати з твоєю внутрішньою цінністю. Є певна методика, є певна практика для виявлення цих внутрішніх цінностей. Якщо цікаво, пиши мені в Дірект, поспілкуємось на цю тему. Тому що якщо ти виявиш свої внутрішні цінності, тоді і цілі тобі буде легше ставити, тоді тобі буде легше в цілому розуміти, що куди. Знаєш, це як твій навігатор. Ти раз поставив, ну, знаєш свою цінність, ціль поставив, і ти йдеш на цей маяк. І де б ти не був, куди б ти не звернув, ти все одно до неї дійдеш. От. Тому, повторю ще раз, цінність – це найважливіше, тобто внутрішня цінність. І ти її можеш дізнатись, тільки запитавши у себе. Ніхто тобі не скаже, ні я тобі не скажу, ні там гуру, коучі, ментори, скільки зараз на ринку всіх людей, які там навчають, ніхто тобі не скаже. Тільки ти знаєш, яка твоя внутрішня цінність. І вже з своєї внутрішньої цінності варто ставити собі мету в житті задля її досягнення. От. Тому так. Що ще хотіла сказати? Хотіла тобі сказати, що, ну, повторю, я ставлю мету і відпускаю контроль реалізації. Я єдине, що відслідковую і контролюю, чи йду я шляхом до цієї мети. Розумієш? Тому що якщо я поставила мету і придумала, що я буду отак, отак, отак робити, дивись, неправильно. Я собі ставлю і проміжні, да, ланцюжки, але не конкретно, не роблю жорстку таку сцепку, що тільки так. Я допускаю будь-який варіант в цьому житті, розумієш? Будь-який, навіть той, який ти ще сьогодні, сьогоднішній, сидячи тут, слухаючи мене, ти ще навіть не бачиш, що цей варіант є. Ти ще навіть не уявляєш, що цей варіант є. А він уже може бути, і він вже прям чекає, коли ти розслабишся наконець-то і даш цьому варіанту і цій енергії текти.
От. Я нагадаю, що ми робили попередні 4 понеділка. Тобто перший понеділок ми ставили мету. Я дуже вірю в те, що ти все-таки поставив свою ціль і рухаєшся до неї. Ну, слухай, пограйте в цю гру, <laughs> реально прикольно. Я тобі кажу, прикольно, мені дуже подобається, тому що я постійно себе відслідковую, що я, знаєш, як відходжу, відходжу, відходжу. І я себе повертаю тим самим. Коли мій фокус уваги на моїй меті, я себе повертаю туди, повертаю раз за разом. І знаєш, і можна сидіти, медитувати, і можна мантри читати, і можна багато чого робити. Можна. І це все діє, якщо ти в це віриш. Ну, знаєш, як про віру ми вже, по-моєму, з тобою розмовляли. Якщо ти в це віриш, в тебе це діє 100%. Але ти живеш у фізичному світі і дуже-дуже-дуже корисно, і дуже полегшує твоє життя, якщо ти встанеш і підеш щось зробиш. І тоді ти тим самим наблизиш реалізацію своєї мети. Тобто мету поставив, планування зробив, да, проміжну, як ти будеш, які етапи в тебе виконання протягом цього року. Нову звичку завів? Ну, сподіваюся, що так, бо в мене, наприклад, нова звичка – це виходити в ефіри Інстаграм, ну і більш активно вести Інстаграм. До речі, минулого тижня я провалилась з цією звичкою, ну нічого страшного, у мене просто були <laughs> трошки інші справи. Життя – гра. І якщо ти намітив собі щось, да, що буду робити, і не робиш, то це не означає, що себе треба унічтожити. Це не означає, що треба там щось зробити. І тобі скажу, що навіть в цій книжці, в цій главі написано, якщо ти виконував, ти молодець, ти можеш себе нагородити. І ти знаєш, я з цим погоджуюсь, ти можеш себе з цим нагородити. А якщо ти не виконував, то тобі треба себе наказати. І тут я не погоджуюсь з цією книжкою, бо, слухай, ну ти сам себе будеш наказувати, ну якось воно так дивно звучить. Принаймні, спробуй ще раз, ще раз і ще раз. Я переконана в тому, що якщо ти побачиш користь в тому, що ти робиш, то тобі не треба буде себе постійно пинати і заставляти. Ти не зможеш не робити. Ну ти просто не зможеш не робити, якщо ти зрозумієш, задля чого ти це робиш, що в кінці кінців у тебе буде. І це буде найкраща твоя мотивація. Бо наказувати себе, ну я ж кажу, в книжці написано, що там треба себе наказати, ну типу публічно признатися. А, до речі, я майже публічно призналася, що я випала минулого тижня і не робила пости кожного дня в Інстаграм. Але разом з цим я почну знову. Я почну знову і знову буду робити. І знаєте, якщо я роблю, щось кажу, що буду робити, і, наприклад, роблю, роблю, і перестаю робити, і потім наказую себе і отримую такий травмуючий для себе досвід, ну, питання, чи почну я знову. А я буду знову, знову і знову починати. І буду робити, і робити, і робити до тих пір, поки не досягну результату. Бо якщо я зупинюсь, то результату не буде. І тут важливо не зупинятися, бо починати я вже буду не з точки нуль, це точно, в мене вже є попередній досвід. Тому, ну слухай, обіцяв собі щось, не зробив, ну скажи, окей, добре, я собі зроблю висновки з цього, обов'язково зроби висновки з цього і рухайся далі. Не варто на цьому зациклюватись. Життя дуже багатогранне. І якщо ти будеш сидіти і себе там копати, а чого, а чому, а тра-та-та-та-та, то нащо ти витрачаєш цей час, ще й сам себе їсиш? Ти сам себе їсиш. Нащо? От. Тому нова звичка. Я сподіваюся, що ти там зробив собі, вивів собі нову звичку для легшого досягнення своєї мети. Четвертий пункт, четвертий тиждень – це афірмації. Сподіваюсь, що також ти для себе вивів свою афірмацію і її як мантру проговорював щодня. Це наблизить тебе до твоєї мети. От. Тому сьогодні у нас ефір присвячений висновкам. Подумай, що ти зробив, як в тебе виходить, які досягнення в тебе є, і давай вже підсилюй свою кращу, сильнішу сторону. Не треба, знаєш, як підтягувати якісь слабкі сторони. Ну, в мене є слабка сторона, там, продовжувати, щоб там не сталося, продовжувати. От чесно тобі скажу. Я можу продовжувати, щоб там не сталося певний час, але так, щоб там достігатори, да, ну, це трошки не моє. Тому я для себе вивела іншу формулу. Я не напружуюсь і живу своє саме щасливе і класне життя. Бо життя – це гра. І я пропоную тобі пограти разом зі мною. Бо, знаєш як, ти знаєш, як може бути, якщо ти будеш продовжувати так, як ти жив раніше. Ну, тобто ті результати, які в тебе є сьогодні, це результати того, що ти робив раніше. А якщо трошки по-інакшому ти будеш діяти, ну цікаво ж подивитись, які будуть результати. І, до речі, в січні я подорожувала, і це настільки мені подобається, ще раз повторю, подорожі це прям, я не знаю, моє, моє, моє. От, і важливо чути себе, розуміти себе і слухати себе. І, знаєте як, важливо не обманювати себе. От як до малої дитини, ти сказав, що ти там щось зробиш.
І якщо не зробив, то скажи: слухай, ну да, зараз не зробив. Але ти знаєш, давай от завтра, післязавтра зробимо обов'язково, обов'язково. Не варто себе обманювати. І задля того, щоб чути себе, потрібно просто побути в тиші. І не один день, не два дня, а якийсь певний період, бо той голос, який є всередині тебе, він дуже-дуже тихий, він дуже-дуже тонкий. І його за буденним життям майже не чути. Тому, знаєш як, більше часу проводь сам з собою. Ото поки всі сплять, чашечку кави собі заварив і сидиш сам з собою. І навіть не треба щось думати, а просто бути з собою. Тому сьогоднішній ефір, підсумовуючи, будь собою, будь з собою і будь собою. Чуй себе, знай свої внутрішні цінності, відповідно до яких ти дієш, бо ти завжди дієш відповідно до цінностей, які є всередині тебе. Усвідомлюєш ти це чи ні? І просто єдине, що якщо ти ставиш цілі не відповідно до своїх внутрішніх цінностей, то ти постійно спотикаєшся про те, що твої цілі не здійснюються. І подивися, як пройшов перший місяць твого життя в 2025 році. Чи досяг ти щось на шляху до своєї мети? І де ти зараз знаходишся? І дякую вам, що ви є зі мною. Дякую, що ви мені пишете. Слухайте, люди, ви, чесно, ви неймовірні. Я просто не очікувала такого шквалу повідомлень і такої підтримки. І я вам дуже-дуже вдячна, що ви зі мною. Я впевнена, що разом ми точно зробимо щось дуже круте і класне. І сьогодні я завершую. Да, дякую, Вікторія. Дякую, дякую, так. І бажаю вам гарного тижня і будьте собою. І будьте собою. Я вас люблю. Дякую.